Доброго дня! Хочу залишити відгук про відпарювач Philips, який ми придбали на сайті Алло. Замовили його через інтернет, дуже зручно. Тут в пошуку товарів можна написати «отпарюватель» або «відпарювач», і вам ось усі відпарювачі, які є в наявності. Можна поставити фільтр, щоб була безкоштовна доставка, доставимо магазин Алло. Також тут є фільтри по цінам, маркам. Ось я обрала оцей от відпарювач Philips STH 503020, коштує 2500. Можна в оплату частинами, розрахувалась відразу. Сподобалось того, що він такий гламурненький. А ось в нього є два режими. Режим Еко і режим Максимум. Еко — це він, ну, так лайтово відпарює, максимум більш гарно. Тобто можна відпарювати речі або на гладильній дошці, або тут навіть в наявності є рукавиця і така підстілка, можна, тобто, брати в дорогу її і відпарювати вертикально речі через рукавицю. Є два контейнери: один маленький, один побільше. Ну, маленький вистачає на одну-дві речі, більше цим користуюсь більш оцим контейнером. Дуже гарно відпарює, як завжди, Алло на висоті. Дякую магазину за швидку доставку, за бонуси, за безкоштовну доставку, за гарний сервіс в магазині. Дуже все сподобалось, як завжди. Дякую, Алло. У нас все добре.